Усім вітання! Це не наушники, це смарт-годинник Umidigi, Umidigi. То ми завжди звикли, що ось смарт-годинник, щось новеньке. Від спонсор сьогоднішнього нашого відео Ali Sensei. Підписуйтеся, Telegram канал правильних, розумних покупок, знижки, промокоди, все, залітайте, щоб купувати вигідно. Годинничок прийшов, да, звісно, я його розпечатував, так трошки оглянув, покористувався. Самий в комплекті годинник в нас є, і в нас приходить ще зарядка. Все, більше в нас немає нічого. І так, годинничок у нас приходить в такому кольорі. Ali Sensei взяв сірий, тому що є ще в чорному і в фіолетовому. От, зразу показую. Зарядка в нас магнітна, зручно, да, класно, не бачите, не фіксується. Значить, ось так. Все, класнули, і він заряджається. Ви будете його заряджати дуже рідко. От, зараз ми до цього підійдемо. Все. Годинник є сірий силіконовий ремінчик. Скажу зразу, я відчув дуже запах. Якийсь є, так би сказати, мабуть, неприємний запах. Так як я <laughs> запахи відчуваю після корони ого-го, тому запах якийсь тут є. Корпус, я так розумію, що, мабуть, алюмінієвий або пластик. Ну, мені здається, пластик, все-таки пластик. Хоча він такий досить годинничок нелегенький, але дуже-дуже компактний. От, це все так виконано під метал матовий. На корпусі у нас є дві кнопочки. Одна, яка активує екран, якщо можна, і заходити в меню, от, а інша, яка виходить з нього. Зараз ми вже зайшли. Рукою, накриття рукою екран не гасне. Зате екран працює, коли ми підносимо, загоряється екран, коли ми підносимо годинник. Бачите, зразу загоряється, все класно, з цим питань немає. На корпусі у нас дві кнопочки, динаміка, мікрофона, цього всього немає, тому, ну, зрозуміло, що по них ні говорити, нічого цього всього не можна. Годинник вийшов 2,5 долари. Однозначно потрібно купувати за 2,5 долари. Чому? Автономність 10-15 днів. Ідеально. Дуже зручний, дуже легкий. 19 режимів тренування у вас є. Да, тут не 150, не 200, не 400. Воно вам не потрібно, ви більше не будете користуватися. От, по дисплейчику. Дисплейчик у нас має 1,7 дюйма, це HD-екран сенсорний, от, і вигнуте скло 2,5D. Ось так. Ну, поки що воно не царапане, не знаю, чи буде збирати коцки, чи не буде, але поки виглядає це все так. Рамки. Рамки, давайте ми так якось пробуємо поглядіти. Я би не сказав, що занадто великі на чорному, а тут тільки чорна тема. Тому, знаєте, так ми більш детально не проглянемо. Наскільки тут ось так. Я б сказав, що рамки середні. От, бачите, як видно, які рамки тут. Середні, не занадто великі, рівномірно, немає, так як би мовити, цього нижнього підбородку чи верхнього. З цим все окей.
Заходимо в меню. По налаштуванню годинник не такий вже великий. Це в нас англійська версія, не глобальна. Є ще глобал, у нас на англійській. От, значить, заходимо в меню, що ми бачимо? Тренування. Так як я казав, 19 режимів. Ми можемо вибирати будь-який. Ну, можемо вибирати? Да, можемо вибирати і зразу моніториться у вас пульс. Це в нас також є. Вело, плавання. От, щодо плавання. Виробник заявляє 5 атмосфер до 50 метрів. Ну, я думаю, що з ним <laughs> точно під воду можна, але, зрозуміло, не солоно і не гарячу, щоб не перепад температуру. В душ, плавання, будь ласка. Ні мікрофонів, нічого тут, ні, бачите, зразу відстежується. Ніде нічого так вода не зайде. Є. Виходимо ми звідси. Біг, ну, коротше, все базові звичайні тренування, хайкінг, все як має бути. Мені особисто не вдалося відсканувати і встановити додаток на iPhone. Розповідаю чому. Коли я заходжу щоб відсканувати код, тут вискакує код, але камера сприймає цей код як, я не знаю, як сказати, сприймає як номер телефону і одразу телефонує. Ну, тому так. Є, йдемо далі. Давайте ми пройдемося по меню, я вам покажу, що тут є, щоб ви для себе знали. Значить, бачите, тут неплавне перегортання, так би мовити, немає цього плавності. Ну, мені особисто не дуже. Я вже, як сказати, можливо, я зажирувався. Але чому зажирувався? Коли ти дивишся годинники, які коштують там 3-5 тисяч, то, звісно, хочеш, щоб там було 60 Гц, я вам зараз натягну. От, а коли годинник, який коштує 2,5 долара, це ідеальний годинничок. Давайте я вам зараз покажу. Все, він сканує, щитує пульс, да, щитує, да, б'ється, зараз я вам покажу. Досить адекватно щитує. І питань до цього ніяких немає. Тобто, якщо вам там потрібно прорахувати пульс, бачите, в мене зараз 89, я записую відео, як казати, не в стані спокою, спілкуюся з вами, стою, ось такі дані. Є, йдемо далі. Пульс ми побачили, тут нагадування про воду у нас є, щоб випити воду. От, і вимірюється, вибачте, рівень кисню в крові. Як він це робить, не знаю. Так, це в нас також є. І сон, ну, я в них не спав, кажу зразу, я в них не спав, тому... А хоча що воно відслідковувало, якщо я в них не спав, це вже друге питання. Бачите, це вже друге питання, значить щось трошки працює некоректно. Але все ж таки, за 2,5 долара питань взагалі немає. Ось. Застіжка така. Застіжка, мені здається, металева. Так, є. Давайте по меню.
Що ми бачимо? У нас тут є спорт, як я бачив, показував, якісь планування, нотатки, все в цьому роді. Скільки ви пройшли кілометрів, скільки спалили калорій, як відображається. Я читав, що пишуть коментарі, відображається нормально, не бреше. Ну, давайте я зараз потрашу і побачимо, чи нам щось накине, чи ні. Ні, бачите, значить, працює все чітко. Питань до цього немає. Бо тому що в мене були Samsung, от я розглядав, от можете подивитися огляд Ультра, там брехунець, там такий брехунець, що ну, там за день виходило, я там в хаті прибирав, виходило там 15 <laughs> тисяч кроків і до 20 доходило. Як я вам казав, СПО вимірює пульс, вимірює сон. Це що таке? Не знаю. Щось теж вимірює. Погода є, я не можу показати погоду, так як я не підключився до телефона, додаток не працює. Якийсь посторонній, я не, ну, я пошукав, на Ютубі нічого не бачив, які встановлювати. Також є. І другий формат — це в нас секундомір. Бачите, як працює. От. Зрозуміло, фонового режиму тут немає. Будильник. Будильник ми з часів не можемо ставити, тільки з телефона. Це, ну, як сказати, погано, непогано. Це в більш дорогих версіях таке може бути. Таймер у нас вже розподілений. Наскільки ми можемо ставити, ставимо на хвилину, якщо то і запускаємо. Камера підключається в нас, щоб зробити знімки з телефона. Музика можемо включати. Це в нас знову дата немає. Компас. Компас, бачите, в нас працює ось, так сказати, мені ось це і не подобається, бачите? Що немає такої плавності. Але за таку ціну, якщо вам потрібно просто слідкувати там повідомлення, які вам приходять, слідкувати, там музику переключити, якісь там підсвітити щось вночі, це ідеально. 2,5 долара, звісно, треба брати. Навіть просто для себе, щоб побавитися. Ну, 90-100 гривень, ну серйозно, що ви за ці гроші зараз купите? Нічого. Тому річ прикольненька, можна брати, звісно, не 1000 гривень. Налаштування дисплею, ми можемо побачити в сон. Бачите, можна вибирати, наскільки виходить яскравість. Ага, тут теж наскільки можемо у нас гаснути або горіти дисплей. Так, зараз ми ще. Ну, звичайні базові налаштування. Тут якогось чогось такого яскравість. Яскравість у нас тут три рівні, я вам зараз покажу, що ми можемо її налаштовувати зі шторки. Ну, до речі, зручно. Бачите, показує на що не з'єднаний з телефоном. Потім зарядка у нас 28%. От, і бачите, це максимальний режим яскравості, мінімальний, тобто перший, другий і третій. Ось так це все працює. Я не впевнений, що на сонці їх вистачить, але заявляють яскравість 500 ніт. Ну, дійсно мало, але що ми маємо? Вже тут і маємо.
Якось так, все я базове вам розповів. Взагалі, на руці сидить дуже зручно, дискомфорту немає. Я не скажу, чи рука. Да, рука, мабуть, потіє, тому що, як і всіх, ремінчик дуже плотно прилягає. За таку суму, я кажу, беріть собі, дитині, без проблем. Що ми маємо? Тут в нас Android. Працює з телефонами. Яка тут операційна система, я навіть не скажу. Працює з Android від версії 4.4, від iOS це від 8 і вище. Bluetooth тут 5.0. Ну, взагалі, звичайний базовий цей. Матеріал екранчику це в нас LED дисплей. Все. Акумулятора вистачає дійсно 10-15 днів. Заявляє виробник, мені дуже, знаєте, дивно, що заявляє виробник завжди і на наушниках, і на всьому від 300 до 450 мА. Тобто, будемо рахувати, що, можливо, що тут 350 мА і все. Ну, взагалі, люди задоволені, беруть, я дивився на подарки, тому що дуже доступно за 100 гривень взяти смарт-годинник, користуватися, слідкувати, скільки ви проходите, все. Я рахую, це дуже хороше. Слідкувати пульсом. І пульс все не бреше, показує правильно, люди задоволені. Тому якось так. Кому випуск був цікавий, будь ласка, підписочка, комент, лайк. І пишіть коментарі, чи ви б придбали такі собі, чи не придбали. Ось ще можу показати, які в нас тут є. Ану, я <laughs> виходив, зараз вже, напевно, не вийде. Тут в нас є три режими дисплея, от, що ми можемо встановлювати. Не можу зараз зайти. От, і все. Тобто, якось так. Пишіть, чи би ви взяли собі, чи би не взяли, як вам такий девайсик і чи що ви думаєте. Всім дякую, комент, лайк, підписочка. До нових зустрічей.